Ось вечір ночі поступився, і зорі видно у пітьмі. Пора вже спати, день скінчився, луна засяяла згори. І сонце стомлене скотилось, щоб відпочити до зорі. Лягаймо й ми, щоб відновитись, зібрати мрії та думки. Кидаймо справи, бо на завтра мудріші будемо ми всі. На варті ангели тримають добра невидимі щити. Тож спи спокійно, хай ідеї найкращі прийдуть уві сні. Нехай насниться сон чарівний, казки дитячі та пісні. Доброї ночі!